Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в, в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що е, це зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-якою, будь-яким форматом дипломатії. На це треба тверезо дивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Русські діють, як вони завжди діють.